The best and the worst and the crazy and about to turn 13.
Запалимо це місто. Пробач, секунду, пробач. <clears throat> Алло? Так? Так, зараз. Це Бог хоче мову забрати.
Це я, Еван Голдман. Мені виповнюється 13, і скоро моя бар-міцва. А бар-міцва – це визначальна подія. Іудейський суперкубок. Усе було так добре, але батьки розлучилися. Моя бар-міцва тепер буде у Волкертоні, Індіана. Я ж там нікого не знаю.
Востаннє ти був тут у 5 років. Та якщо потрібне розлучення, щоб ви приїхали, може, це на краще.
Мам!
Що? Я плюси шукаю.
Як ви тут розважаєтесь?
Та ніяк.
Якщо моє свято – це провал, я тут не приживуся. Буде супер-діджей у суперзалі, у суперготелі.
У нас є лише хостел.
Що?
12 years old, everything that used to be good as gold starts to crumble and crack.
Оу, ти новенький!
Хочеш з ними тусуватись?
Вони круті. Я запрошу їх на свято.
Ти цього хочеш? Бути крутим?
Отже, Еван Голдман, якщо я раптом скажу народу не прийти, не буде ніякого свята. Як все добре складається у нас, га?
No, it's not right now. Wait until you're older. Homework, laundry, dishes, horses. Just settle down and hold your horses.
Що відбувається?
Середня школа.
Just about to turn 13. Something is coming. 13. Somebody's growing up. 13.
А якщо помилюся?
Я не казатиму, що тобі потрібно чи не потрібно. Ти маєш знайти власний шлях.
The best and the worst and the most and the least and the crazy and the scary, and we're just about to turn 13.